Образотворча діяльність, аплікація та сенсорний розвиток. Тема «Осіннє дерево». Всім привіт! Сьогодні ми зробимо з вами аплікацію з природнього матеріалу. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, пензлик, фарба коричневого кольору, водичка, ножиці, клей та самі листочки. Зараз нам знадобиться допомога батьків. Потрібно намалювати дерево без листочків. Скажіть, будь ласка, якого кольору? Правильно, коричневого. Тепер беремо пусту тарілочку та подрібнюємо наші листочки. Можна за допомогою пальчиків або ножиців. Як вам зручно. Скажіть, будь ласка, а який листочок на дотик? Правильно, сухий. Беремо підготовлений клей та чистий пензлик. Починаємо робити саму аплікацію. Для цього потрібно пензликом нанести клей на наші гілочки. Можна нанести також і внизу. А тепер найулюбленіше завдання дитини. Посипаємо наше дерево подрібненими листочками. Ось яке гарне осіннє дерево у нас вийшло. З нетерпінням чекаю ваші роботи.